Микола – один з рятувальників, що приїхали в аеропорт ліквідовувати наслідки ракетного удару десятого квітня. Тоді російська ракета знову влучила у летовище. У чоловіка осколкові поранення ніг, але він залишається у доброму гуморі. Каже, не знає, як залишився живий, бо, за його словами, вибух стався дуже близько.
Коли мені вже показали шолом мій, я його не бачив вже потім. У мене справа на шоломі така добра, така, ну, дирочка. І якби я був не в шоломі, то я б, думаю, вже, мабуть, і не розмовляв би. І якщо, чесно, якщо усвідомлювати те, що сталося, то це все такі дрібниці, це все вилікується, все на місці, станемо далі в ряди рятувальників.
Разом з Миколою на завданні був його колега Ігор. Він також отримав осколкові поранення ніг та обличчя. Чоловік пригадує, як усе було.
По прибуттю до місця пожежі відразу приступили до ліквідації її наслідків. Ми, і на той момент ми навіть не уявляли, що може трапитись така біда. Одна хвилина і все. Вибух. Я взагалі всім кажу, я не знаю, як ми взагалі залишились живими, тому що вибух би трапився десь від мене, мабуть, максимум метрів сім. Я самий дальній був. Ну, після вибуху, що відразу така голова, не розумієш, чи ти живий, чи ти вже не живий. Потім очі відкрив, розумію, що все бачу.
Ще одна поранена внаслідок ракетного удару – це речниця Де Ес Ен Ес області Євгенія Дудка. Вона у тяжкому стані, жінці провели операцію.
Допомога надається в повному обсязі. На сьогоднішній день загрози життю цих людей немає. Це мінно-вибухові поранення, всі необхідні оперативні втручання зроблено. Якісь говорити прогнози на сьогодні до повної виписки і стабілізації ми не маємо права.
Євгенія перебуває у іншій лікарні, але вже прийшла до тями та рятувальники змогли поспілкуватися з нею телефоном. Олександра Фіненка, Микита Соломко. Новини на Суспільному. Дніпро.